Мережуки, Фейсфіксер та Велика Гайпотуса. Що цього разу затівають чисте зло та мережахи?
Лайки, охоплення, підписота, сердечка. Ха-ха-ха-ха-ха. Це їхні слабкі місця.
Але ж кожен по-своєму гарний. Навіщо це змінювати?
Треба почекати на С Ш І.
Чи мережуки зможуть вберегти своїх ровесників від небезпеки? Куди вони поділися?
Тікаємо!
Ви хочете бути популярними, як Цитрус і богиня Мікі?
Чи Нетроба не підкачає і цього разу? Почитай книгу, послухай аудіокнигу, зайди на сайт мережуки крапка орг та приєднайся до нашої кампанії.